Наліпки з QR-кодами для продажу наркотиків розклеїли на парканах у селі Слобода-Селець на вулиці Молодіжній. Про це Суспільному розповів місцевий житель. За його словами, перейшовши по QR-коду, можна купити різні наркотичні засоби.
По цьому QR-коду ні, але був одногрупник, який показував схожий стікер та переходив по ньому і мені розповіли, що це таке. Ти просто надаєш свої дані, номер, перекидуєш гроші, і вони тобі везуть його кудись.
Хлопець каже, що вперше помітив наліпки 18 лютого 2025 року.
Вівторок я йшов з прогулянки додому і побачив їх на заборі подруги. Ну, їх було штук 15 по всій вулиці. Ще йшли друзі на початку села та знайшли штук 5 цих наклейок, теж поздирали і повикидали.
Що стосується чи наявності, так, на жаль, є. Оці випадки в Слободі Селець і в Станишівці, саме в прибереговій зоні міста річки Тетерів, біля міста неподалік. От як ми будемо з цим боротися, звичайно, у нас є підсобні працівники, але не так оперативно, як в місті Житомирі.
Юрій Матвійчук, Станишівський сільський голова, каже, розміщення камер спостереження протидіятиме розповсюдженню наркотиків.
Нещодавно у нас був брифінг на районного відділу поліції, щоб найтакий більш оптимальніший варіант – це, звичайно, заводити камери в такі місця через містки, через ось такі, бажано на кожну вулицю, там, де відбуваються ось такі, щоб ми відточкували, хто це, куди пішли, поїхали.
Івана Сілецька, прес-офіцерка поліції, говорить, у січні 2025 року у Житомирській області зареєстрували 118 випадків торгівлі наркотиками.
В рамках 63 проваджень оголошені підозри. За збут наркотичних засобів та психотропних речовин на Житомирщині зареєстровано 35 проваджень, з яких у 20 оголошені підозри.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Олексій Чирко, Анастасія Зарецька, Суспільне новини Житомирщина.